Казка про працьовиту мишку. У мальовничому лісі, де шелестіли дерева і співали пташки, жила була маленька сіра мишка на ім'я Мія. Мія була дуже працьовитою мишкою, завжди допомагала іншим і ніколи не сиділа без діла. Одного разу, на початку осені, Мія вирішила зібрати якомога більше харчів на зиму. Вона працювала від ранку до вечора, збираючи зернятка, горішки та ягоди. Її друзі – зайчик Зік, їжачок Гордій і білка Бела спостерігали за нею і дивувалися, як багато Мія встигає зробити. «Чому ти так стараєшся, Міє?» – запитав їжачок Гордій. «Ми ж можемо насолоджуватися теплими днями та веселитися. Зима не за горами, і нам потрібно підготуватися», – відповіла Мія. «Якщо ми будемо працювати разом, то зможемо зібрати достатньо їжі для всіх нас». Друзі задумалися. Вони вирішили допомогти Мії і разом взялися за роботу. Зайчик Зік швидко бігав по лісі, знаходячи найсмачніші трави. Їжачок Гордій збирав грибочки та ховав їх у свої колючки, а білка Бела збирала горішки і ховала їх у дуплах дерев. Дні минали, і завдяки спільним зусиллям друзі зібрали велике сховище їжі. Вони були дуже задоволені своєю працею і вирішили відпочити. Настала зима. Ліс покрився білим снігом і стало холодно. Але в домівці Мії було тепло і затишно. Всі друзі зібралися разом, щоб провести зимові місяці у теплі та насолоджуватися запасами, які вони зібрали. Одного дня до їхнього дому підійшло голодне лисеня на ім'я Лукас. Він не підготувався до зими і був дуже слабкий.
Мія запросила його всередину і поділилась їжею. Чому ти допомагаєш мені? Запитав Лукас. Я ж нічого тобі не допомагав. Ми допомагаємо один одному, бо це правильно, відповіла Мія. Тепер ти зможеш відпочити і набратися сил. А навесні ми всі знову будемо працювати разом. Лукас був дуже вдячний і пообіцяв, що наступного року буде працювати разом з ними. З тих пір лісові жителі завжди допомагали один одному, ділилися їжею і ніколи не залишали друзів у біді. Завдяки праці та дружбі всі вони жили щасливо і завжди мали вдосталь їжі. А Мія стала справжнім прикладом для всіх, як праця і доброта можуть змінити життя на краще. І всі жили довго і щасливо у своєму лісі.